Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка краса. Харків, Салтівка. Гарний ранок сонячний. Не дуже теплий, прохолодний, але що маємо, то маємо. 12 травня 2024 року. Неділя. Ми з Максиком на прогулянці, мабуть, останній у Харкові навесні. Влітку дівчатка обіцяють приїхати. Ну, якщо буде все добре. А ми сподіваємось на це, що буде все добре. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, тривоги були багато, але більш нічого не чув. Дякую Богові. Обстановка у Харкові така. <laughs> Вчорашнє україномовне відео виклав на російськомовному каналі. Все перепутав. Ну, російськомовне відео не виклав на україномовному. Так що я казав вчора в там відео, що ці всі назви, село там Пильне, Глибоке, Гатище, Стрілеча, той же Вовчанськ. Для кого просто точки на карті, на мапі. А для мене це стільки пов'язано з прикордонням, знаю ті всі села. Тому якось сумно, коли дружина якісь там <clears throat> називає. Ладно, все одно. Все одно будемо сподіватися на найкраще. Будемо жити, незважаючи ні на що. От наша школа, яка тепер гімназія. <laughs> Все, погуляли, подивилися. Якийсь настрій сьогодні з дівчатками і цього хлопчика на Полтавщину. Настрій такий не дуже сонячний. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.